Фармадол таблетки від головного болю.
Так, доброго ранку, друзі. Що ж, у нас сьогодні е, свято. Ну, таке, знаєте, неофіційне, але ми вирішили долучитися до великої частини цього світу, нашого обрієнного, який відзначає неофіційно день, який називається День їжі. Я перепрошую, на паличці. Що у вас іноді часто буває? Що ви нанизуєте на паличку, щоб у вас було смачне воно тут, а? Фаршик може бути, люля може бути. А що ще? У нас сьогодні була пропозиція, друзі, зробити корн-доги. Не хот-доги, а корн-доги. Ось делікатний варіант, який має бути на ваших тарілочках або в нашому випадку в нашій студії. Ви знаєте, що я цю страву готував м, а, не один раз. Але що я маю сказати? У мене не виходило так делікатно, як це на картинках. Я думаю, що там ще підфотошопили трошечки, але ж ми за трушність. Як вийде, так і вийде. Головне, щоб було смачно. Хоча ми і за форму також а, думаємо і дбаємо про це. Друзі, так, давайте зараз розберемося. Значить, а, їжа на паличках – це не просто льодяники. Я ж сказав, що це може щось м'ясне. Сьогодні у нас не солодка страва, а їстівна. Ось о, сосиски. Це головний інгредієнт, який має бути у нас сьогодні в цій страві. Корн-доги. Люсь, розкажи, будь ласка, що воно таке?
Я вдягнула рукавички для того, щоб прочитати, що таке корн-доги. Отже, е, корн-доги, або простіше сосиска на палиці в кукурудзяному тісті. З'явилася ця страва у двадцятих роках минулого століття у США і згодом стала а, дуже популярним у всьому світі. Ну і секрет в тому, що це дуже швидко, смачно і просто. І зараз переконаємось.
Так, оскільки нам треба буде смажити в олії, то я її і беру, друзі, для того, щоб трошечки додати в розігріту пательню. Олія у приготуванні корн-догів дуже важлива. Вона не має, вона не має е, е, диміти або гірчити. Подбайте про це, щоб продукт був свіжий і якісний, як у нас. Так, все. Е, пательня, температура така, як є. А тепер увага. В якій оболонці у нас будуть сосисончики? А ось оці. Це кляр. Але кляр незвичний, тому що в його основі кукурудзяне борошно. Далі молоко, яйце, сіль, перець за вашим смаком. Додайте сюди розпушувач і рекомендаціон трошечки дрібочка соди. Для чого? Для того, щоб а, ця скоринка у нас була не тільки хрумкою, але і пухкою. Так, беремо. Треба показати все-таки технологічно, бо скажуть, що не показали, не розказали, як нанизувати. А, а, Лішки, іди сюди. Беремо сосісочку, беремо паличку. І беремо і проколюємо її отут. От. Опа. І нанизуємо, нанизуємо, нанизуємо таким чином, коли вже відчули, тут трошечки пальчик вам кольнуло. О!
Тільки вода. Опа, і все, назад. Опа, назад, назад, назад. Все. О, далі. Беремо сосисончик, обваляємо його в борошні. Для того, щоб скоринка у нас не липла, а була трошки відокремлювалася від е, сосиски. Наша, не, е, на, наша скори, скоринка, тісто. О, тепер далі. Технологічно, дивіться. Я сосиску беру з палички, це насправді зручно. І занурюю сюди. М-м, так. Так, отак от. Ти, Люся, ти бачиш, ти, ти дивишся, потім будеш питати, як ти це зробив.
Я бачу, я дивлюся.
Так, так, ось. О. Воно дивно таке дуже, воно... <laughs> Щас я перепрошую, що воно там грудочки, що воно не має бути одноманітне.
Забагато.
Так, стрес я вже стряхнув.
Стряси трошки.
Так, а <laughs> тепер сюди. О, і починаємо смажити. О, дивіться, вже набухає одночасно. Бачите? Бачите, розігріта пательня, ну сосисочки у нас. І отак от і тримаємо. В принципі, одночасно можна готувати кілька варіантів.
Ой, крутяк, та ти що?
А? Дивіться.
Супер.
Те, по-перше, дуже швидко у нас виходить. А по-друге, я вам скажу, що це дійсно ефектно. Тому що потім сосисочка з тістом будуть теплими, вона дуже смачна, гаряча, не рекомендую.
М.
А, дай мені тарілку і серветки сухі. Люсь, бистренько, бистренько.
Тарілка, тарілка, тарілка.
Хоч що-небудь зроби, коли ми готуємо.
Швиденько.
То має від тебе буде користь.
Знаєш що? Хоч що-небудь. Так, і рушничок.
Так, і рушничок, молодець. Ти читаєш мої думки, Wi-Fi працює.
Оп.
Дякую. А, делікат, делікатиссимо і делікатиссимо, беліссимо ла промбола.
Не так. Лала-промбула, лала. Що ти несеш? Це ж не італійська.
Це авадакідавра. Не іспанською, таке, знаєте, заклинання таке. О! Дивіться!
Ой, круть.
Дивіться! А-ха-ха-ха!
Хрум-хрум.
І, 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 і дивіться, і дивіться, все рівненьке-рівненьке вийшло.
Ви щоб не, від, не відпало.
Нічого вам не нагадує. Ну, просто сосиска в тісті могла би бути. Але не з тим. Дивіться, отак от кладу.
Раз.
Зайва олія прибирається. Прибирається зайва олія. Зайва олія прибирається. Але у мене, бачите, заготівочка є. Ну, у мене вона вийшла більш-менш таки, знаєте, красивою і гарною. Тут трошечки різні форми, бачите, будуть. Люсь, іди сюди.
Що таке? Ага, пробувати вже.
Ну, трошечки різні форми. Бачите? О.
А тобі треба показати всі форми, правда?
Ну, <laughs> як є. Іди бери.
Так. Так.
Так, я тобі вже... Я тобі, я тобі...
<laughs>
<laughs> Я тобі вже...
Чекай, тут просто яку не...
Ну, давай, різниця є.
Давай оцю.
Різниця.
Давай оцю.
Та це гаряче!
Я люблю гарячі.
Я гаряче. Ну що, я маю то їсти, Люся?
Я хочу подути.
Воно гаряче.
Тихо, тихо, давай.
На, дуй, короче, короче, в, в, в будь-які соуси занурюйте на основі <laughs> гірчиці. І їмо.
Так.
Ну, ще я дивніше стало.
М. М. О, боже.
А ти занурила трошечки туди?
Угу. Я занурила. Це супер смачно.
Ну, добре, да, смачно.
М.
Або я, я що не з'їв, тому що хтось має їсти, жувати, а хтось має говорити і вести програму.
А найкрутіше, але я тоді ко- кажу про свої відчуття. Отже, круто те, що тут немає дуже багато тіста забитого, не люблю багато тіста сосискою, а отут якраз кукурудзяна м'я- м'я- мука робить тоненько, скориночка, бачите, немає того мокрого тіста, тіста, яке тягнеться, злипається.
І, і диви, і тісто відокремлюється, бачите? Відокремлюється.
Супер, класна ідея. Дуже швидко бачила. Раз, два і все готово.
Бачите, не зліпається і вже ефект, як то кажуть, так?
А.
Смачно.
Угу. На, бачите, що.
Гурме, але пам'ятаємо, що калорійно не зловживаємо такої їжі, просто влаштовуємо собі такий невеличкий читміл, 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 правильно, так, просто задоволення. Дофамінчику порцію отримали і забули, не їмо тиждень, два, ба навіть місяць. І знову собі влаштовуємо такі, такі гарні канікули <laughs> для свого раціону, задоволення.
Ну що, будеш куштувати? Давай.
Мені здається, все вийшло.
Мені теж здається, що все вийшло.
Рухаємося далі. Доброго ранку.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.